Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців, друзі. Державна міграційна служба України закликає перевірити українців транслітерацію у паспортних документах. Отож, друзі, увага, чому це важливо? Тому що закордонний паспорт можуть визнати недійсним, особливо, наприклад, якщо ви плануєте поїздку за кордон. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю важливу та корисну інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, у лютому, друзі, дві тисячі двадцять третього року в системі оформлення біометричних паспортних документів відбулося оновлення програмного забезпечення. Державна міграційна служба України, вона закликає українців перевірити ще раз інформацію у власних паспортних документах на розбіжність. Про це йдеться також у повідомленні прес-служби установи. У разі різної транслітерації у закордонному паспорті та ай ді-картці дійсним, друзі, буде лише останній оформлений документ. Тобто, друзі, якщо особа спочатку оформила паспорт для виїзду за кордон, а потім ай ді-картку з іншим написанням прізвища чи імені латинськими літерами, то закордонний паспорт, друзі, буде автоматично визнаний недійсним. До речі, друзі, коли я сам почув цю інформацію, мені самому стало цікаво перевірити свої власні документи, бо в мене була така ж сама ситуація. Я спочатку оформлював український закордонний паспорт, а потім оформлював ай ді-картку українську. Ще раз перевірив свої особисті документи, слава Богу, в мене все правильно. До речі, для тих, хто не знає, наприклад, коли ви отримуєте закордонний паспорт, то тут є така сторінка, вона основна, тут вказується прізвище та ім'я ваше на українській мові, і потім воно дублюється на англійській мові. Так, і коли ви отримуєте ай ді-картку українську, так само тут пишеться ваше прізвище, ім'я на, на українській мові, і воно дублюється на англійській мові. Тобто, в чому справа? В тому, що написання в цих документах воно повинно бути у вас однаковим, друзі. Саме про це і застерігає Державна міграційна служба. І також, друзі, у Державній міграційній службі нагадали про необхідність вчасно обміняти ай ді-картку та закордонний паспорт у разі виникнення таких, друзі, обставин, як зміна інформації у паспорті, зміна прізвища, імені по батькові, дати народження, в тому числі написання латинськими літерами імені та прізвища у документах, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, також виявлення помилки в інформації, внесені до паспорта, закінчення строку дії паспорта чи непридатність паспорта для подальшого використання. Отож, друзі, якщо ж людина встановила розбіжності у документах, їй варто звернутися до підрозділів міграційної служби України, ЦНАПу чи паспортного сервісу. Також, друзі, для українців, які знаходяться в Польщі, я хочу нагадати, що є підрозділи державного підприємства «Документ», це паспортні сервіси, вони знаходяться в Вроцлаві, Кракові, Варшаві і також Гданську. Якщо вам потрібна адресу, я посилання залишаю в опису під цим відео. Ось такі, друзі, важливі новини, важливе попередження для українців. До зустрічі!